Всіх вітаю! Давно мене не було на каналі. Ви, мабуть, і забули, як я виглядаю. <laughs> Але сьогодні є привід. Я зшила нову сукню.
І одразу до основного. Що це за сукня, як вона виглядає? Давайте я відійду далі і вам покажу. Це сукня з зеленої стовідсоткової бавовни в стилі п'ятдесятих. В поєднанні з білими кедами, з спортивним взуттям виглядає максимально сучасно. Замовляючи цю тканину, вже собі планувала шити ну, таку, щоб була сукню з спідницею в стилі п'ятдесятих. Але тоді я ще не знала точно, чи це буде крій, як ось цей, а це напівсонце, чи це буде просто защіпи по талії, я мала вирішити. Це точно був би отакий рукав до середини руки по, по лікоть, тому що мені на роботу саме потрібен такий рукав, мені так зручно. Ну і, і щось таке мінімалістичне, як я люблю, щоб не було сильно багато деталей. І потім я в Пінтересті побачила ось цю сукню. Так, вона зшита не з бавовни. Я так думаю, що це шовк або якась віскоза доволі важка. Але можна сказати, що саме ця сукня стала прототипом моєї сукні. Особливо щодо верхньої частини, і особливо щодо того, як я її моделювала. Ще в інстаграмі, скажімо так, останньою краплею щодо вибору спідниці стало ось це відео. Це дівчина-італійка, вона, здається, має якийсь свій магазин, я не знаю, мені, мені просто вона дуже подобається, я її дивлюся і е, якісь там ідеї в неї беру. І мені сподобалася ось ця чорна сукня з бавовни і саме крій спідниці. Я подумала, так, якщо вже так зірки сходяться, то означає, що я буду шити саме таку спідницю. І обов'язково з кишенями в бокових швах. Щодо викрійки. Зараз буде інформація саме для тих, хто будує свою викрійку самостійно. Ось так виглядає викрійка. Оце такий крій робиться в пальто Max Mara Iconic Coat, де отут є вставка. Але у пальто Max Mara вставка йде таким куточком, а я собі зробила вставку таку цілу, Щоб ось цей шов співпадав швом спідниці, і вже в цей шов спідниці, боже, ви бачите чи ні, я вставила собі кишеню. Щодо сантиметрів, які я додала на вільне облягання, то, то там небагато сантиметрів насправді, по грудях. Отже, ширина спини нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, це в даному випадку я кажу до половини ширини спини, до повної мірки ширини пройми нуль цілих п'ять десятих сантиметрів і до повної мірки ширини грудей, ой, до половини мер-, <laughs> мірки ширини грудей теж нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Небагато, але мені не хотілося, щоб сильно був м, такий об'ємний верх, тому що спідниця доволі об'ємна. Глибина пройми двадцять п'ять сантиметрів. Мені здається, що можна зробити ще глибше. Чи не так? От подивіться, правда? Що можна прямо так зробити. Хоча буде складніше тоді піднімати руку, тобто не складніше, якщо буде піднімати руку, буде сукня лізти нагору. Тобто тут треба обирати, або ви хочете глибоку пройму, як зараз, ну, більш сучасний на мій погляд, але може буде не сильно зручно тягнутися догори. І то двадцять п'ять сантиметрів, то доволі глибока пройма. Ну і щодо <laughs> спідниці, то то спідниця на пів сонця, я, звичайно, дуже багато про це думала, рахувала, як ви бачите, змогла порахувати лише з третьої проби. Бо тут так треба розрахувати, щоб кількість тканини була однакова, що на спині, що попереду. Але так вийшло, що в мене ж виходить, якби тут же ота вставка, і цей шов, що по спідниці, він якби заходить наперед. По-перше, це зручніше щодо того, щоб можна, знаєте, зручніше руки в спідницю саме в кишені е, е, ховати. Хоча я кишені ці не збираюся користувати, тобто нічого туди не буду класти, тому що, ну, нащо. Але отак, так зробити спідницю такою об'ємну, то, мені здається, найкращі такі, така найкраща фішечка, коли ви шиєте самі, можете собі обрати шити те, що ви хочете. Отже, щодо крою ви все зрозуміли. <laughs> Або, інакше кажучи, це все, що я можу розповісти, показувати. На жаль, дівчата, нема в мене часу, тому що я працюю п'ять днів на тиждень і, ну, шити три місяці я шила цю сукню, вже не кажучи про те, що щось знімати. Тому знімаю так одним дублем, показала, похвалилася, повихвалялася, покрутилася, вас надихнула, і ви, мабуть, самі підете собі шити свої сукні, адже літо попереду. А, ось цій картинці ви бачите, що там є а, по полочці запах.
Я ж не люблю запахи, я взагалі не люблю, коли дуже глибока горловина, тому що я нахиляюся, і вона відходить, і тут, ну, якби все це я не дуже люблю всю цю тему, там <laughs> показувати нічого. Я вирішила, що я зроблю собі запах, що імітує себе як запах, а насправді це просто від прострочення. Тому тут було, ну, дуже легке таке моделювання. Тут виточка звичайна, переведена в талію, а тут виточка, ось бачите, вона трошки переведена, тут вся частина вона склеєна. Зараз я зніму пасок і покажу вам, як це виглядає. Щодо того, як я в цю сукню, як я цю сукню одягаю. Так, через талію, через, я не знаю, через, через спід, спідницю. А, тут можна зробити молнію, тобто блискавку, правильніше казати, або позаду, або попереду. Але я не люблю це робити. І я, у мене є така фішка, я знаю, що якщо в мене талія вісімдесят п'ять і більше сантиметрів, то я можу в неї отак от війти, в цю сукню, без ніяких блискавок або інших видів застібок. Тому ось так все це виглядає. І всю ось цю вільноту тканини по талії я збираю паском. Здається, це все. Мої любі, дякую, що подивилися це відео. Напевно, воно було дуже довгим, хоча мене тут давно не було, мабуть, ви за мною скучили. Якщо сильно сумуєте, то приходьте на мій влоговий канал, я там буваю частіше. Хоча про шиття там практично нічого нема, просто про життя, про мої якісь персональні рефлексії. Мабуть, все. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі в моєму, мабуть, не дуже скорому, але все ж таки швейному відео. Бувайте!